Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Трамп хоче, щоб до двадцять сьомого листопада мирний план вже був підписаний. Про що я? Опубліковано двадцять вісім пунктів мирного плану, повний текст двадцять вісім пунктів мирного плану. Україну пропонують скоротити З С У, відміни, від, від, відмовитися від НАТО і, пробачте Р Ф, воєнні злочини. Так говорять, але давайте будемо судити, хто, ну, як, як би сказати, сам, ну, буде це все оцінювати. Хто хоче миру, хто не хоче миру, напишіть, будь ласка, чи хочете ви миру, чи ні, і якого. Я вам зачитаю ці пункти, які є, да? А ви там вже на свій розсуд е, напишіть в коментарях. Хочете ви цього, чи не хочете, е, яка ваша думка, тому що в кожного українця своя думка. Моя думка така, що аби скоріше перестали гинути наші люди, це моя думка особиста. Наші діти, насамперед, наші діти, щоб не жили в страшенних умовах війни і не бачили цього всього, тому що вже в дитсадочках, кажу дитсадочках, в школах, вибачайте, діти вже гуляють в ухилянта і ТЦКшника. Воно це треба, воно це не треба. В таких жахливих умовах є такі території, на яких навіть не, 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 не стосувалася війна, а є такі території, де люди готові піти на все, щоб уже настав той мир, щоб не гинули їхні діти, щоб вони не боялися тих обстрілів, тих прильотів і тої сирени. В кожного своя думка. Будь ласка, попрошу вас підписатися на канал. Ми обговорюємо тут важливі соціально-політичні новини, економічні і все, що відбувається в країні. І давайте зачитаю я вам, що ж це за пункти, хто, хто про що і як. Проект документа, який отримало видання, який підтвердили українські та американські чиновники, вже передано Володимиру Зеленському. Як ви думаєте, підпише чи не підпише? Напишіть в коментарях. Це буде дуже, дуже важливо. От. Автори проекту є спецпредставники Трампа Стів Віткофф. До розробки долучилися державний секретар С Ш А Марко Рубіо та зять Трампа якийсь Джаред Кушнер. От. Отже, повний текст мирного плану, шановні глядачі. Перше. Суверенітет України буде підтверджено. Друге. Між Росією, Україною та Європою буде укладено всеосяжну угоду про, про ненапад. Усі неоднозначні, неоднозначності останніх тридцяти років вважатимуться врегульованими. Третє. Очікується, що Росія не буде вторгатися в сусідні країни, а НАТО більше не буде розширятися. Четверте. Між Росією і НАТО за посередництва С Ш А буде проведено діалог для роз'яснення всіх е, безпекових питань і створення умов для деескалації, щоб забезпечити глобальну безпеку і збільшити можливості для співпраці та майбутнього економічного розвитку.
П'яте. Україна отримає надійні гарантії безпеки. Шосте. Чисельність Збройних сил України буде обмежена до шістсот тисяч військовослужбовців. Україна погоджується закріпити в Конституції, що не буде вступати до НАТО, а НАТО погоджується закріпити у своїх статутах положення про те, що Україна не буде прийнята в майбутньому. Восьме. НАТО погоджується не розміщувати війська в Україні. Дев'яте. Європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Десяте. Гарантія С Ш А. С Ш А отримують компенсацію за надану гарантію. Якщо Україна вторгнеться в Росію, вона втратить гарантію. Якщо Росія вторгнеться в Україну, то крім рішучої е, скоординованої військової відповіді, всі глобальні санкції буде відновлено, визнання нової території на всі інші вигоди цієї угоди буде скасовано. Якщо Україна без причини задасть ракетного удару по Москві або Санкт-Петербургу, гарантія безпеки буде анульована. Одинадцяте. Україна зберігає право на членство в Є С і отримає короткостроковий професійний доступ до європейського ринку, поки це питання розглядається. Дванадцяте. Потужний глобальний пакет заходів для відновлення України, зокрема, але не обмежуючись. Створення фонду розвитку України для інвестування в галузі, що швидко зростають, включно з технологіями, дата-центрами і штучним інтелектом. С Ш А співпрацюватимуть з Україною для спільної реконструкції, розвитку, модернізації та експлуатації газової інфраструктури України, включно з трубопроводами та сховищами. Спільні зусилля з відновлення постраждалих районів для реконструкції та модернізації міст житла, розвиток інфраструктури, видобуток корисних копалин і природних ресурсів. Світовий банк розробить спеціальний фінансовий пакет для прискорення цих робіт. Росія буде реінтегрована в глобальну економіку. Поступове і поетапне зняття санкцій буде обговорюватися і узгоджуватися окремо. С Ш А укладуть до, до, до довгострокову, а це було тринадцять, Росія буде інтегрована в глобальну економіку. С Ш А укладуть довгострокову економічну угоду з Росією про співпрацю в галузі енергетики, природних ресурсів, інфраструктури, штучного інтелекту, дата-центрів, проєктів з видобутку різно, різноземельних металів в Арктиці та інших можливостей. Росію буде запрошено повернутися в джі вісім. чотирнадцяте.
Заморожені активи будуть використані так, так, сто мільярдів доларів заморожених російських активів будуть інвестовані в керовані США, в керовані США програми відновлення та інвестицій України. США отримують п'ятдесят відсотків прибутку від цього проекту. Європа додасть ще сто мільярдів доларів, щоб збільшити інвестиції у відновлення України. Європейські заморожені активи будуть розморожені. Решту заморожених російських коштів буде спрямовано до спільного американсько-російського інвестиційного фонду для реалізації проєктів у певних сферах. Цей фонд буде спрямований на зміцнення відносин і збільшення спільних інтересів, щоб створити спільний стимул не повертатися до конфлікту. п'ятнадцяте. Буде створено спільну американсько-російську робочу групу з питань безпеки для просування і забезпечення виконання всіх положень цієї угоди. шістнадцяте. Росія закріпить у законі політику ненападу щодо Європи та України. сімнадцяте. США і Росія домовляться про продовження терміну дії договорів з нерозповсюдження та контролю над ядерним озброєнням, зокрема договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. вісімнадцяте. Україна погоджується бути без'ядерною державою відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. дев'ятнадцяте. Запорізьку АЕС буде запущено під наглядом МАГАТЕ, а вироблену електроенергію розподілять між, порівняно між Росією та Україною п'ятдесят на п'ятдесят. Обидві країни зобов'язуються впровадити двадцяте освітні програми в школах і суспільстві, спрямовані на розвиток розуміння і толерантності до різних культур та усунення расизму й упередження. Україна прийме правила Є С щодо релігійного толерантності та захисту мовних меншин. Обидві країни погоджуються скасувати всі дискримінаційні заходи і гарантувати право українських російських ЗМІ та освіти. Усю нацистську ідеологію і діяльність має бути відкинуто і заборонено. двадцять перше. Крим, Луганська та Донецька області будуть визнані де-факто російськими, зокрема Сполученими Штатами. Бойові дії в Херсонській та Запорізькій областях будуть заморожені вздовж лінії зіткнення, що означатиме де-факто визнання контролю за фактичною лінією лінією. Росія відмовиться від інших узгоджень територій, які вона контролює поза цими п'ятьма регіонами. Українські війська залишать частину Донецької області, яку вони зараз контролюють. Ця зона стане нейтральною, демілітаризованою буферною територією, міжнародно визнаною, яка так, яка, як така, що належить Російській Федерації. Російські війська не увійдуть у цю демілітаризовану зону. двадцять друге. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей Росія і Україна зобов'язуються не змінювати їх силовим шляхом. Будь-які гарантії безпеки не діятимуть у разі порушення цього е, зобов'язання. двадцять третє. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро в комерційних цілях, а також буде укладено угоди про вільне транспортування зерна Чорним морем.
Чи двадцять четверте. Буде створено гуманітарний комітет для вирішення невирішаємих питань. Обмін усіма полоненими і тілами за принципом всіх на всіх, повернення всіх цивільних утримуваних осіб із, е, і заручників, включно з дітьми, програма воз'єднання сімей, заходи щодо полегшення страждань постраждалих від конфлікту. Україна проведе, двадцять п'яте. Україна проведе вибори через сто днів. Усі сторони конфлікту е, отримують повну амністію за свої дії під час війни і погоджуються не висувати жодних претензій у майбутньому. Ця угода буде юридично обов'язковою, її виконання контролюватиме і гарантуватиме Рада миру на чолі з президентом Дональдом е, Дежи Трампом, Джорджем Трампом, напевно. За порушення, за порушення накладатимуться санкції. двадцять восьме. Після того, як усі сторони погодяться з меморандумом, режим припинення вогню настане негайно після відведення обома сторонами сил до узгоджених пунктів для початку виконання угоди. От такі, друзі, двадцять вісім пунктів. Напишіть в коментарях, хто додивився до цього времени, що ви гадаєте насчет цього всього. В кожного своя думка. Свою я притримую при собі. Як то кажуть, який не є, аби мир. Не з усіма пунктами, які там є, я погоджуюсь, але не мені це вирішувати. Аби були живі наші діти і наші батьки, наші люди не гинули. Думайте самі.